Добрий день! Сьогодні до нас прийшов от такий чудовий товар. Називається він delfa. Замовили ми його на інтернет-магазині Розетка. Хочемо подякувати цьому магазину за оперативну доставочку. Все прийшло в цілісності. І зараз ми будемо детально розглядати, що тут у нас є в комплекті. Так, значить, це захисний пінопласт. От сама мультиварочка прийшла вона в такій коробочці до нас фірмовій. Це сама мультиварка. Значить, ось це у нас такий інтерфейс з програмами, з таймером. Кнопка вмикання старт. Значить, кришка відкривається у нас. Тут у нас гарантійний талон від розетки. Так, далі в комплекті у нас є пароварка. Так, що тут у нас? Ага, значить, це у нас кабель живлення. Дві ложки пластмасових, мірний стаканчик. Ну і інструкція по експлуатації. Так, значить, кабель живлення у нас під'єднується. Де він у нас під'єднується? Ось ззаді. І вмикається в розеточку. Так, ще забув сказати, тут у нас є п'ятилітрова ємність з тефлоновим покриттям. Ну, все. На цьому будемо наш огляд закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.